Серце бачить далі, аніж очі. Матір щось тривожило в ті дні. Сон лихий наснився серед ночі. Дірочки у хаті на стіні. А вона втішала: це не лихо. Та тяжка у снайпера рука. На планеті стало тихо-тихо, і зупинилось серце юнака. Сколихне обурення мережі, інтернет зірветься, як вулкан. Влада переходить всякі межі. На Майдан рушаймо, на Майдан! Ранок, холод, дим, згорілі шини і соборів калатання дзвін. Мабуть, це життя і є вершина захистити гідність поколінь. Чорними від кіптяві руками друг найліпший сльози утирав. За твоїми, друже мій, статтями вже навчати молодь в нас пора. Сотні сторінок енциклопедій, сотні ненаписаних ще книг. Певно, географію на небі ти довчиш, коли вже тут не встиг. І без тебе гратимуть Карпати, і в Луганську буде, може, матч. З чужини летіла бідна мати, щоб вплести свій біль у спільний плач. Досі ще не вірить, виглядає, все її син ввижається в вікні, та ніхто тепер не залатає дірочки у серці й на стіні.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми ніколи не здаємось. Десять років тому сусід став ворогом. Два роки тому агресор став катом, мародером і терористом. Українська земля щодня зазнає неповторних втрат. Шануймо пам'ять героїв Небесної Сотні та всіх, хто загинув на війні з російським агресором, військових, цивільних, дітей, тих, хто не народився. Оголошується хвилина мовчання.
Український народ має дуже важку і складну боротьбу на сьогодні. Вона була в минулому і, напевне, буде в майбутньому, тому що боротьба – це життя. Але ми зараз, і десять років назад, Небесна Сотня боролась за прості речі. Ми мали бути вільними, самодостатніми і соціально справедливими нацією і державою. Прості істини. Але наш сусід думав по-інакшому і по-іншому впливав як і на нас, так і на наш державний устрій. І в той момент, напевне, десять років назад, прийшло перше усвідомлення, що за волю прийдеться боротися. І, як казав Шевченко, вражою злою кров'ю волю окропіте. З того моменту, напевне, почалась нова епоха боротьби нашої держави за справжнє своє незалежність, самоідентичність. До тієї Небесної Сотні сьогодні долучились і на небесах уже тисячі борців. До того були ще мільйони. І в пам'ять про них ми маємо просто боротися далі за ті ідеали, ідеали, які були для тих хлопців і дівчат справжньою метою їхньої боротьби. Це ми відчуваємо всередині себе, і за це ми боремося. Слава Україні!